Всім привіт. Так. Маю такий шнурок десять міліметрів. Хочу, як вам сказати, хочу зробити, ну, планую зробити лебідку на трактор. І не хочу стального тросу того. Бо хочу зробити вал тонкий, щоб більш сила була, щоб менший редуктор поставити. Бо як великий редуктор, ну, кажу редуктор, е, е, вал, там трубу кладуть, наприклад, там десять сантиметрів більше, то, ну, сила пропадає. Ну а трос буде ламатися. Ну, зразу ні, але по то пару разів і буде ламатися на малій трубі, наприклад, там п'ятдесятка труба, ну, примірно таку каже. <clears throat> А шнур не буде. Купив і купив, хочу зараз випробувати. Не знаю. Я по фотографії в інтернеті дивився, що такий є зразу готовий з гаком. Е, чекайте, скільки? сім сімсот, по-моєму, ну, тони. Майже вісім тонн на розрив. Від, чи відтримує, там точно не пам'ятаю. Я зараз хочу поїхати трактором зачепити за дерево. Ну, і попробувати тягнути, посипати. Я знаю, що так там кілька тонн не буде, бо то треба би вагу якусь тягнути велику. Але хоча б подивитися, що він, що він вартий, як то кажуть. Бо ще маю, зробив отакі два блочки. Ще маю шків на третій. Може, десь треба буде витягнути там, де не можеш трактором під'їхати, там. Чи самому витягнути, би легше було. Ну, таке, на всякий випадок. Такі штуки поробив. Це зачепив, якраз тут сюди заходить нормально. А ну, чекайте, зараз поставлю. Тако. О. Може, на які дванадцятка би пішла, але дванадцятку вже не було. Якщо нормально буде десятка, це таке, це не. Я там не буду страшну якусь дуже вагу тягати. Так що зараз йду заводжу трактор, беру цей шнурок з собою, прив'язую до трактора і до дерева і пробуємо рвати це. Подивимось, що з цього вийде. Так, заводимо зараз трактор. Опа. Не знаю, що з цього вийде. Мені самому інтересно. Опа. Так. Так, на дворі мінус сім. Ну, тут трошки антифріз тепліший. <laughs> Так, гріємо свічу. І зараз подивимось, що це буде. Та заведеться, але трудно. Тихо. Я ж напудився.
А грію десь приблизно двадцять секунд. І воно менш більш заводиться. <clears throat> А ну, пробуємо. Не, треба ще раз гріти. <laughs> Завівся. Най тепер гріється трохи. Холодний. Їдемо дивитися. Їдемо рвати. <laughs> Так, я вже виїхав, легонько їду, бо холодний. Їдемо он туди. Близенько, би не їхати десь далі. Зараз там щось зачепимо і будемо тягнути. Так, зараз маю таку скобу. Зараз будемо пробувати замотувати.
Не знаю, так. Так, я прив'язав, зараз буду пробувати рвати. Легонько перше назад, потім два мости, потім буду сипати. Коротше, паршиво я зав'язав. Зараз кажу, що і все. Саме кращий варіант. Так, два мости включені.
І не рветься. Ну це, це не, не показник. Зараз буду сіпати на, на одному мості, потім два включу. Так, урвав я. Урвав чи? Ні, урвалось. Урвалось. Нема тут кілкотон, як то кажуть. Але тягнути помалу, я думаю, що якщо буде по цьому, ну, тягнутися не впирати, то я думаю, що якусь вагу витримає, що якийсь кубан притягнути, трактор витягнути, що, як то кажуть, не, не що у тому якомусь ямі, щоб впирало сильно. То я думаю, що його стане. Так що це від'єднуємо. Від'єднуємо. Це нема що від'єднувати, але їдемо додому. Попробували. Я сподівався на кращий результат. Опа. Ха. А вийшло так, як вийшло. Кому сподобалось відео, кладіть лайки, підписка. Всім добра.